Презентую вам дуже крутий професійний інструмент для психологів, коучів, бізнес-тренерів та ігропрактиків. Це трансформаційні карти для коучингу переконання, якорі та крила з шести сфер життя: відносини, гроші, здоров'я, бізнес, життя та люди. Ці картки дуже зручно допомагають виявити в мисленні обмежуючі переконання по шести сферам життя та замінити їх на позитивні. Всього тут дев'яносто шість карток по шести сферам життя, у кожній колоді по шістнадцять негативних переконань з одного боку і по шістнадцять позитивних переконань. Давайте розглянемо на конкретному прикладі ось одне з найпоширеніших обмежуючих переконань про гроші. Без грошей я почуваюся невдахою, мені погано без грошей, я нікому не потрібен. Далі йде мій опис, де я пояснюю причини та вплив, чому це обмежуюче переконання негативне і як воно впливає на життя. І потім йде коуч питання, на яке я рекомендую відповісти. З другого боку йде позитивний варіант переконання. Ви можете поставити на паузу та прочитати. Далі переконання про стосунки. Зараз багато слабких, інфантильних, безвідповідальних чоловіків. Немає справжніх чоловіків. Йде опис і ось позитивне переконання. Далі про бізнес. Зараз важкий час, небезпечно інвестувати, розпочинати бізнес. Опис, коуч питання і позитивний варіант. Про життя. Я не можу знайти свою пристрасть, своє призначення. І позитивне переконання. Ну і ось про здоров'я. Немає почуття радості від життя, мої рішення та вчинки неправильні і не радують мене. Я жалкую про них. І ось таке позитивне переконання. Також до колоди карток додаються правила та інструкції, як працювати з картками та складати позитивне переконання. З другої сторони є кю ар-код, де ви можете просканувати і побачити повну інструкцію, як працювати з картками. Всі картки зроблені якісно, заламіновані, коробка йде тверда, вона прослужить вам довго, тому користуйтеся собі в задоволення та приносьте користь людям. Ці набори карток йдуть українською, російською, грузинською, казахською та англійською мовами. Відправляємо з України, окрім країни-агресора, усюди можемо відправити. Замовляйте.